Значить, ситуація в чому полягає? Вже виїжджаючи з села, нам показали місцеві мешканці будинок директора школи. Будинок директора школи ми вам навмисно покажемо після того, як ми відвідаємо школу. Тому що, судячи з того, який це будинок, у нас дуже-дуже є такі підозри ґрунтовні, що школа в набагато гіршому стані, ніж будинок директора школи. Зараз ми... Доброго дня! Ви працюєте в школі?
Да.
А ким ви працюєте?
Я на автобусі.
Я зрозумів. Бачу, у вас школа, новенькі вікна. Візьміть, будь ласка. Мене звати Костянтин Килимник. Ми з представниками громадськості району приїхали подивитися, яка у вас школа, які умови, в яких діти навчаються. Якщо директор школи є, поспілкуватися із директором.
Завучі.
Завуч є, да? Я зрозумів. А де завуча можна знайти?
Ну, і зайдете направо і тоді знову направо. І ось три вікна, бачите, це внизу.
Оцих три вікна внизу. Зрозумів? Добре, дякую. Так, от такий от пляц, на якому відбуваються збори. Ганчірки. Плитка під ногами — це вже радує. Принаймні тут, де ходять діти. Так, Мушинський Федір Андрійович з сорок сьомого року, з сорок сьомого року до вересня працював директором школи.
Хто дозволив знімати школу?
Ініціатор будівництва в приміщенні. Доброго дня!
Я.
Доброго дня.
А з ким ми розмовляємо?
Завгосп.
Дуже приємно. Мене звати Костянтин Килимник, ми з представниками громади району приїхали подивитись, в яких умовах діти навчаються. Ну і вам працюється.
Заходьте.
Ведіть нас до завуча або до директора.
Та оце мене не показуєте нам.
Да, Боже збав.
Ми запитуємо. Ми маємо право запитати.
Право ви то маєте запитати. Це публічне місце. Доброго дня, дівчата.
Ірина Вікторівна на уроці чи де? Щас. Ой, зараз заходьте, заходьте.
Заступник директора.
Це заступник директора, а директор тут. Зараз присаджуйтесь.
Так, штори, образ, ремонт, бачу, у вас зроблений.
Ой, у нас добре. Ми зробили ремонт.
Це плазма ще на стіну не встигла повішатись.
У нас тече там трохи з одної сторони, ми ремонтуємо.
Я зрозумів.
Зараз хвилинку я найду завуча.
Нічого, нічого.
Оля, а ну до Ірини Вікторівни мені скажи, хай йде сюди. У нас а все в нас фарбоване.
Так, поли, бачу, у вас фарбовані. Стіни поклеєно.
У нас вікна поміняли зараз, розумієте? Та ми зараз.
Вікна, вікна які поклали, одно- чи двохкамерні?
Двона. Де Ірина Вікторівна? О!
Да, красиво у вас в школі. Зелено так, пальми. Живі?
Іди до себе в кабінет.
Штучні.
Представники до нас приїхали, до тебе в гості.
Так, вікна фірма Open Tech.
Ну. По всій школі, всі-всі вікна нам поміняли.
А скільки у вас учнів навчається?
сто сорок, наче два.
Скажіть, будь ласка, у вас учні тільки з вашого села навчаються, чи до вас звозять десь з інших сіл?
Тільки з нашого. Дайте заступника питати, бо я, може, щось не, не знаю.
Та ви ж завгосп, ви маєте знати, що, куди, як відбувається у школі.
Я... Є вона там?
сто сорок дітей приблизно, да?
Ну, сто сорок два чи сто сорок один, я вже не пам'ятаю.
Угу. Харчуються у вас діти, своя їдальня, да? А хто вам продукти постачає? Дітям до харчування.
Ну, гроші нам трохи виділяє сільська рада, а то... А постачає Гайворон.
З Гайворона хто?
Золота рибка.
Золота рибка? Зрозуміли, знаємо такого.
Ось у нас завуч.
Доброго дня, пані завуч.
Доброго дня. Я вас слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, мене звати Костянтин Килимник. Я голова самооборони. Приїхали з колегами і з представниками громадськості району подивитися, в яких умовах діти навчаються у вас в селі, в яких умовах вам працюється.
Будь ласка.
Тримайте. Ну, скажу вам відверто, перші враження такі, що зроблено ремонти, поклеєно, у вас світло, у вас нема сторонніх запахів, запах такий приємний, якийсь, не знаю, напевно, ви користуючись освіжуючими повітря.
Ну, звичайно, наші діти,
Ну, не пахне якимось взуттям, як зазвичай буває.
діти в нас перебувають цілий день. Ми перебуваємо.
З харчоблока запахів от я не відчуваю, з кухні ніяких. Ремонт бачу, коридори, підлога пофарбована, так що красота.
Ми кожен, да, кожен рік.
Вікна бачу нові. Скажіть, будь ласка, а коли ви вікна міняли?
Ну, це ж нас зараз міняють. Ми виграли там про- програма, державна програма є, і в цьому році виграла.
Угу.
е, Ну, наші, наші, нашій школі там по черзі вставляють вікна, і в цьому році майже там на шістсот тисяч держава виділила кошти.
Угу. Це хто? Держава видала кошти, тобто сільська рада не вклала жодної копійки.
Да. Е, сільська рада нам дуже допомагає.
А вікна саме зробила держава, так?
Е, ну, в цьому році, а по ті роки сільська рада нам в- в- два чи в три класи вста- вставила е,
Да? Угу. Угу.
Поки ні.
вікна, виділя, виділила в цьому році на заміну труб в підвальному приміщенні отоплення.
Я зрозумів, то голова сільської ради вам допомагає у всьому.
Да, да, на, на все звер... да. Ми тільки звертаємося, і голова сільської ради нам допомагає, не відмовляє.
Я зрозумів. А скільки у вас дітей навчається?
сто тридцять вісім дітей.
сто тридцять вісім дітей.
А чого я сто
Ну, сто сорок у нас на перше вересня було сто сорок, але
Ну, плюс-мінус. У вас діти тільки з вашого села навчаються, чи їх довозять з інших сіл автобусами?
ні, ні, тільки з нашого села.
Тобто це на село сто сорок дітей.
Да, да.
А, діти, а скільки приблизно щільність дітей на один клас? Там тридцять, двадцять, да, в середньому.
Е, в середньому, е, ну, в середньому десь дванадцять.
дванадцять дітей.
Да.
Я зрозумів. А як з паленням, з опаленням у вас?
Ну, зараз альтернативне, ми перейшли на альтернативне.
Вугілля, дрова? Всі школи зараз на пелетах, да?
Е, ну, не знаю, чи всі, але ми вже
Іра, де, я вибачаюсь, ключ від берізки.
три, три роки.
А зараз ми разом підійдемо. Леонідович, зачекайте нас.
Ну, а там що, там хіба ж в нас ідуть ремонти, що ви там побачите?
Ну, то у нас ремонт там був.
Там вікна тільки в нас ще не і музей в нас ми ще ми все там позбирали. В нас є історико-краєзнавчий музей, є, е, є в нас е, кімната Берізки, члена, ну, е, наша місцева поетеса, да, яка ми зробили, зібрали її речі, вона померла, син її один в Києві, а другий за кордоном.
Це дуже цікаво. Берізки це... Я зрозумів, я зрозумів кого. Поетеса Берізка. Угу.
І, наче, щоб діти мали можливість познайомитися із її творчістю, з її роботами, то ми дещо нам передали її родичі, то ми забрали сюди і
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а як харчування дітей здійснюється?
е, ну, харчування ми стараємося харчувати по мірі можливості. Е, ну, ну як, початкові класи в нас харчуються безкоштовно, а до четвертого класу.
Як це зрозуміти? Початкові це до якого класу? До четвертого діти безкоштовно.
Да, а старші діти там за, за рахунок спонсорів, за рахунок, ну, і підприємці, і наш директор школи виступає
А хто у вас спонсорами виступає?
Громовий.
спонсором, Громовий наш місцевий підприємець.
А на підставі чого директор школи, ну якби на основі чого він виступає спонсором? Він підприємець, він фермер, він агровиробник, хто він?
Не чоловік підприємець.
Ні, ну, чоловік, я не знаю, чи підпри... вони оформлені.
А це вона директор школи, так? Да?
Вона, да, вона.
Як директора школи звати?
Окрущак Наталя Миколаївна.
Угу. Дякую, приємно.
О, вона працює тільки три роки в нас.
Угу.
Вона працювала вчителем початкових класів. І три роки це як її призначили, то вона все, ви бачили, що в нас робиться і навколо, і, і у приміщенні школи.
Угу. Да, красота у вас робиться, плитка, бачу, постелена. В приміщеннях красота, питань нема.
Зараз ви не можете побачити, в нас і нові е, занавіски, кругом у нас вся е, краса, то що е, на коридорах теж в нас е, такі є.
Ми бачимо, от бачимо все. Хочу відмітити одразу приємний, нормальний, комфортний тепловий режим.
О, дуже гарний у нас колектив, дуже гарний у нас, ну, такі теплі стосунки в нас в колективі і з дітьми, і з батьками.
Навіть відчувається. Угу.
Ми стару- стараємося співпрацювати, щоб наші діти навчалися в комфортних умовах.
Я зрозумів. А ви нам покажете столову, де діти? Ми звернули увагу, дуже у вас приємно, стенди всі є, бачу.
Так, все.
Ремонти тут ще робляться, видно, підвіконники вставляли.
Так, робляться.
Давно це підвіконники клали?
Оце сьогодні ще хлопці роблять.
Ну, це в жовтні тільки ми почали працювати, хлопці, наша бригада працює.
Угу. Бригада працює.
От зараз підете на гору, вони там роблять.
Вони працюють.
Спорт. А що знаходиться там закрито?
Спортивний зал.
Спортивний зал.
Так.
Мийте руки з милом. Це дуже актуально в наш час.
Воно наші робітники ще ходять.
Угу. Ходять ще робітники. Ну, я бачу по цим маркерам, що вікна тільки поклали.
Ідуть ремонти ще тільки.
Це дітки сидять на лавках цих, да? Я зрозумів.
Дітки на лавках.
Приємного маку. Ну, можливо, і маку.
Смаку.
А що це тут таке?
Ну, стороннім вхід заборонено.
Дівочки.
Вони, може, в магазин пішли, зараз я відкрию.
Я, звісно, вибачаюсь, у мене питання таке. Там ви приносите домой.
Угу.
Мийте руки милом. Чому ні одного куска мила не вмилися?
А приносять вчителі, вихователі, для того, щоб не це була гігієна, вчителі приносять з собою, коли дітей привозять харчувати, вони приносять рушник і мило.
Да, як дітки руки миють? Да.
В нас переважно використовується рідке мило, ну, щоб кожному дитині, щоб гігієнічно.
Ну да, це більш все ж таки гігієнічно.
І кожна дитина, вчитель.
То це приносять мило, діти помили руки і його забирають.
Да, і забирають його в клас, є спеціальні шкафчики, куди ложать.
А що, вже були випадки, що мило кудись зникало?
Ні, ну не зникало, зараз діти самі хочуть до вас.
Як у вас світло? Так, куди ми проходимо?
Ну, куди хочете.
У вас тут світло вмикається чи тут так темно?
Вмикаю і на горі, на денне світло вмикаю.
Так, чути приємно пахне якимись пиріжками.
Булочки печемо, да.
Булочки ви печете? А ви отримуєте, дивіться, ви як отримуєте харчування? Ви отримуєте напівфабрикати, готову їжу чи щось готуєте на місці?
Ні, ми робимо все самі.
Все самі.
Да.
Тобто вам постачають тільки там, наприклад, крупи, сосиски, отаке, а ви готуєте вже безпосередньо тут на місці.
Да, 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 да. М'ясо, мука, ми все готовимо, да.
М'ясо, мука на місці. А з яких діти тарілок їдять?
Це такі у нас на кашку. Все.
Це такі тарілки на кашу, да?
Да, а ті, що на суп, ось такі.
Ну, візуально бачу, вони чисті, без жиру, без зайвого. Тому що, наприклад, ми були нещодавно в Заваллі, там в лікарні, то там тарілки стояли якісь залипші в лоєві.
Це ми беремо все на супи.
Ні, ось такі.
Угу. Да, чистенькі, гарні тарілки.
Супчик, борщик, да, да, да.
А що зазвичай в меню дитячого раціону входить?
Де меню я вам.
Це ось меню може вам
Воно нам Меню в мене
Дуже
дати.
є.
приємно.
Меню у мене є там в
Повністю.
Ну, приблизно, ну, наприклад, там пюре, котлета, сосиска, щось взагалі яке.
учительській, я вам покажу. Пюре, котлета, сосиска, борщ, суп. Що там у нас ще?
А що зазвичай діти полюбляють їсти найбільше?
Звичайно, пюре.
Пюре, да? Пюре, напевно, і щось м'ясне і макарони, да?
Ну, у нас за- і риба в нас є, і е, філе.
Риба, а риба у вас яка? Філ...
Ой, ем, як, бля?
Магазинна, магазинна.
Морська чи річкова?
Ні, морська, да, хек.
Морська, да?
Хек.
Це ви готуєте отут, готуєте їсти, да? Це макарони вже з обіду лишились.
Сьогодні у нас були макарони з сиром і борщ.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що дітям, подо... дітям подобається ваша кулінарія. Що хочу відмітити, що у вас чистенько, чиста підлога, чисто навколо. А це що замочено?
А це картопля на завтра.
Це на завтра картопля замочена. У вас вода холодна тільки, да?
Тільки.
Тільки холодна.
Ні, ну там у нас тепло, у нас є бойлер, є все.
А там, де, де? Ви посуду миєте холодною чи гарячою?
Бойлер.
Бойлері. А на скільки літрів бойлер у вас?
На літрів п'ятдесят.
А ну дайте вашу воду гарячу помацати. Де вона?
А зараз нема.
Нема, вже закінчилась?
Нема.
А тут що, це зажарочка дітям така, да? Це яблучко, це варення.
Ні, це варення.
Я зрозумів. А де ваш бойлер знаходиться?
Зараз будете йти. Ось у нас храняться продукти тут.
Да, тут відчувається, що тут прохолодно. Так, з продуктів ми маємо горох, е, ди-ди-ди, могильно.
Гречана крупа.
Могильно, не, а, гречка, значить. Консерви. А хто консерви постачає?
Батьки.
Батьки. Це батьки дають свої консерви.
Рис у нас, макарон,
Олія, макарони і заправочка бачу. А це рис.
рис.
Це горох, перепрошую, сіль і томат-паста. Це вам золота рибка постачає, да?
Да, а де у нас
Це бачу чай у вас.
чай, сухарі, сухарі.
Гіта медіум і сухарі. А сухарі для чого йдуть?
А котлети робимо.
Зрозумів. Зрозумів. Хлібчик ви звідки отримуєте?
Глекос.
Глекос вам постачає, да? А в мішках це цукорок?
Цукорок. Хто в нас і спонсори допомагають?
Ясно. Холодильник бачу у вас новенький, це вже радує. Це зберігаються сосиски, сардельки.
Да.
Як все культурно. Це запаси картоплі у вас, да?
Да.
Бурячка?
Там зелень у нас ось захована.
Угу. Акуратно, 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 бачу, вже доклали рук.
Нічого. Це буває.
Да, приємно, що у вас все в такому належному стані. Угу. Я зрозумів. Добре, дякую, дякую. Проведете нас ще другим поверхом.
Проведу.
Проведу, а як же? У нас є що показати, так що ми тільки
Так, працівникам харчоблоку подяка, хай працюється в радість.
Спасибі.
Цей приємний запах пиріжків чи булочок нас не покидає. Тим більше ми зранку на колесах.
Немає в нас вулиці.
Ні, ні, не треба, дякую.
Та ну подивіться.
Добре, що діти їдять якісні свіжі продукти, це головне. Це дітки руки сушать, да? О, працює сушка, бачу.
Це я поведу зараз вас
Любе село, його красу і звичай.
до берізки, да, ви хочете?
Геберізка.
Давайте.
Це тут ще йде ремонт, я так розумію.
Це йде ремонт, тут ще не закінчили.
Дуже добре, що є поручні, це дуже важливо для дітей.
Ви бачите, що в нас приміщення одне з найкращих в районі. Школа сама мається на увазі.
Тут постійно так темно, бібліотека.
Це бібліотека у нас.
Там замок такий специфічний, амбарного типу.
Ну, це у нас ось берізка, ну, бачите, це у нас кімната берізки.
Так. А оце буде музей, да? Угу.
Ну, тут поки ще йдуть ремонти, тому,
Угу. Бачу вам. А ви дивіться, скажіть, будь ласка, от саму систему вам давно монтували опалення? Бачу, батареї свіжа, сварка ще не зафарбована.
ну, це ж робили ж під низу у нас там все, і наші працівники самостійно.
А в якому році це робили переведення на пілети?
Я ще тоді не працювала заступником.
Ну, рік, два, три назад на пілети.
Ну, три десь.
Десь три роки назад вам уже поклали пелетні котли.
Десь три роки, так. Да, да.
А хто це так розмальовував класно?
Це наші вчителі.
Це вчителі самі розмальовували?
Да, це самі вчителі малювали, психолог наш, вчитель трудового навчання.
Які молодці.
Оця хата берізки, так як вона є, вона є, оце з неї змалювали таку копію. А це берізка.
Я зрозумів. А це саме дерево берізки.
Да, тут такі кімнати, ну, як кабінет ми робимо берізки. Тут стіл, і ручки, все, але це ми все склали, щоб воно не...
Угу. Угу. Ясно. Ясно. Це щитова триста вісімдесят, три фази у вас, да? А вона не на ключ закривається, тобто.
Закривайте, це відкрилось, поки тут працюють, сюди дітей ми не пускаємо.
А, зрозумів, діти поки сюди не ходять.
То, да. Оце в нас, ось, бачите, працюють так.
Доброго дня, хлопці!
Це в нас музей.
Музей. Це тут буде що з села збирається, краєзнавче.
Історико-краєзнавчий, да, да, да.
Да, красиво, бачу, дах трохи під кутом зроблений.
О. Ну,
Да, цікаво. Ви нас запросите, коли музей буде відремонтовано?
звичайно.
Обов'язково приїдемо.
Да, залишите. Це в нас актова зала, бачите, тут вже в нас, да, ремонт.
Актова зала теж в стадії ремонту. Ну, що я вам скажу?
У нас дуже гарно.
Крісла у вас в хорошому стані, м'ягенькі бачу, не подерті.
Да, у нас дуже гарно. Ми ось нещодавно оновили тільки сцену, бачите, ну, трошечки,
Красиві, красиві ж штори, але їх після ремонту доведеться вам таки прати.
ну, будемо прати, звичайно.
Так, а на сцені у вас якийсь місцевий свій художній колектив, чи діти здебільшого, батьки виступають?
Ні, тільки діти виступають у нас.
Тільки діти.
Ну, У нас е, як, ну, хто проситься, якщо просяться, то ми, звичайно, тільки за.
А двері ви плануєте міняти чи ці залишаться?
Ні, ну плануємо ще в стадії в нас все.
Колеса колесами, а обід по розписанню.
Проект. Ні, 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 дякую, дякую, не переймайтесь.
Ні, ні, беріть, ну чого ж ви?
Я...
На- Та нам незручно, ми дитяче не об'їдаємо.
Здрасте.
Яка вам різниця?
Це не дитячі.
Да, скажу вам відверто, ми приємно вражені відвідуванням вашої школи.
Можете відкрити, в нас дуже спортзал гарний.
О, покажете нам ще спортзал?
Хочете? Ну, звичайно. Дівчата, відкрийте нам спортивну залу.
Так, діти не можуть просто так зайти.
Іра, на, подержи, я буду зараз сама не включу.
Все пофарбовано, все чистенько.
Одну хвилинку, зараз.
Апельсинчики. Судячи з усього, хтось таки їх надгриз.
Діти пробують.
Хтось таки надгриз.
Да, у нас е, фонд Тігіпка, е, початкові класи, вже майже всі класи у нас оновлені.
Угу.
Е, Отримали ми,
Фонд Тигибка, це, напевно, у вас тигибковці тримають більшу частину земель, да?
да, у нас оце при в'їзді в село, якщо ви бачили, там є фірма.
Угу. Да-да-да, там Могильно і написано нижче.
Да, ото фірма Інтерагросервіс, і ось вони е, тримають. У нас класи, е, отримали ми вже три класи.
Угу. А в якому розумінні отримали класи?
Ну, от нам, ну, парти, шкафи, меблі.
Під ключ? Меблі, меблі. Бо ви кажете, отримали три класи.
Клас меблі.
Я думаю, в якому сенсі отримали?
Ні, ну, я маю, ну, приміщення вони ж не будуть нам робити ремонт.
Угу.
Я можу вас завести, ну зараз, якщо...
А ви нам хоч одну ту парту покажете? Це фонд Тигибка вам допоміг цими партами?
Звичайно. Да, да. Кожен рік ми отримуємо,
У вас, а інші агропереробники, фермера, там інші підприємці вам чимось допомагають?
ну, громовий, ну, допомагають на, на харчування і поки що в нас, да, то передягальня, а це в
Це перевдягальня, я так розумію.
Ну, пол зараз будуть чинити.
нас зал, пол ще не, поки діти
О, спортзал у вас доволі просторний, м'ячиком принаймні є де кидати. А що зі стелею? Там що, вода протікає? Колір такий стелі, от бачу.
є, є в нас трошечки оце, що ми не можемо відшукати, де воно тече. Вже два рази його
Бачу, м'ячики дітям, є лавочки. Єдине, напевно, був в селі хороший баскетболіст, м'ячом влучно кидав. І сітку підірвав. Дякую, хороший у вас спортзал, чистенький, вифарбований.
Там перший тут показ.
іду, заведу зараз.
Лавочки, взуття чиєсь забути. А тут, перепрошую, що у вас?
Тоже роздягальня.
Те, а, хлопчики-дівчатка, напевно, ну вона не працює. Конвенція ООН про права дитини. Цікаво. Смітничок.
Це у вас молодші класи, да?
Да.
Так, я не заходжу далеко. Ой, як приємно.
Оце в нас такі.
Одинарні парти, як я мріяв свого часу, коли ми сиділи ще за совдеповськими цими пласкими, рівними, подвійними і маркером проводили лінію, де чия половина парти. Як у вас красиво зроблено, от поличка бачу.
Ну, це роздягальня.
Шевченко. Угу. Я приємно вражений вашим класом. Це дуже класно.
Оце в нас клас. У нас, ну,
Вазони бачу, все як має бути. Новенькі меблі.
да, я вас зараз ще проведу.
Це в рамках цієї програми, що вам поставили меблі оці, да?
Да, да, да.
Це дуже правильно, це по-європейськи роздільні парти, що дитина сидить одна за одною партою.
І бачите, вони регулюються.
Угу. Так, так, бачимо.
Так, проведу вас ще. Цей клас ще в нас не.
Це діти на килимі граються, да? Ви їх, вони роззуваються і тут не ходять, взуття суто граються. Привіт, дівчата!
Добрий день. Доброго дня.
Третій клас. Це такі самі меблі бачу.
Да, це такі самі
Це
Угу.
меблі.
найновіше.
Це ручку класти сюди.
Так, це найновіші, це в цьому році отримали цей.
Це в цьому. І таких ви отримали три класи, да?
Да, зараз я вас ще в один клас проведу.
Дуже приємно, гарні у вас класи.
В цьому класі у цей раз ще дошку.
Приємно пахне, дуже тепло у вас в класах. Це відчувається, що тепло. Дійсно тепло. Скільки у вас в середньому температурний режим?
двадцять скільки, Олександр? двадцять, двадцять один, двадцять два. Це
двадцять один двадцять два, да?
почали, да, вони.
У вас, у вас вони є, цих двадцять два, воно відчутно, що тепло.
Ось у нас це ще один клас.
Угу. То килимок, де діти гратися можуть, да?
Да, да. Угу.
Дітям дуже подобається на килимі бавитись.
Да.
А діти зараз де що бачу, от ем, одяг
А це у нас працює група продовженого дня.
подовженого дня, да?
Так.
Ну все, в принципі, ми все побачили. В принципі, побачили. А це вихід уже на зовні.
Це вихід, коли, так, коли літом, щоб діти не виходили на туди на подвір'я, вони сюди виходять початкові для того, щоб подихати повітрям, погратися із вчителями.
Угу. Угу. Я зрозумів. Да, приємне враження від відвідувань школи.
Вибачте, будь ласка, ще таке питання
Проходьте.
Дякую, да, я вам вповні.
до вас. От туалет.
Гайда, гайда, хлопці. Да, а куди? Покажіть, будь ласка.
Дівчата окремо чи як вони по черзі один побіг, другий?
Для, ні, там для хлопчиків і для дівчаток от ми проходили, а це учительський. А отам тільки що ми були пройшли прямо там.
Ви знаєте, я... Це вчительський, да?
Там тільки кришкою маємо справляти.
Угу. Я вірю, що у вас і там все порядок, якби...
Ні, отам туалети, те, що ми пройшли, там.
Да-да, я вірю.
Я просто вже, вже побачивши, побачивши вже вашу школу, поспілкувавшись з вами, я вірю, що у вас там повний порядок.
Хлопчиків і для дівчат. У нас є що показати, ми дуже раді гостям завжди.
Ми, знаєте, я вам повторюся ще раз, ми приємно вражені таким рівнем школи, і ми розуміємо, що дійсно школа на гідному рівні.
Так що дали ваші, да?
Школа дуже гідна, школа достойна. Нам приємно, що ми з такими ввічливими і доброзичливими людьми поспілкувались. Бажаємо вам гарного настрою і хорошої робочої атмосфери, щоб дітки були старанні і слухняні.
Спасибі, спасибі. Спасибі, спасибі.
Дякуємо вам, до побачення, на все добре.
До побачення.
Значить, після відвідування Могильнянської школи враження тільки позитивні. Школа в чудовому стані, прекрасні ремонти. Нормально все з харчуванням, принаймні з того, що ми бачили. Продукти, звичайно, нарікають на те викладачі і люди з харчоблоку на те, що продукти підвозять лише двічі на місяць. Це, звичайно, мінус, оскільки такі продукти, як сардельки, сосиски там і щось, що пов'язано не з крупою і не з чимось, що передбачається довготривалим зберіганням, все ж таки це за великий термін, дві неділі перерва у підвозі харчів. Чому ми тут знаходимося? У мене за спиною знаходиться будинок, будинок директора школи. От тепер ми вам обіцяли, ми показуємо будинок директора школи. Коли ми їхали вперше і коли нам показали цей будинок і сказали, що це будинок директора школи, у нас одразу виникло таке запитання, знаєте, як в Україні, що раз будинок директора школи такий, значить в якому стані школа. Но, на щастя, наші найгірші, які могли виникнути підозри, не підтвердились. Школа в дуже чудовому стані, і це радує, що не тільки школа і будинок, але й взагалі освіта в чудовому стані, в Могильному. Того, власне, тільки хороші позитивні враження. Так тримати вчителям в Могильному, вони молодець. Ось така дорога. З Могильного ми їдемо якраз зараз, ось така дорога. До Клименка будинка, напевно, не така, а набагато краща. Ну, а от людям в селі от така. Ями, калюжі, болото, неприбрані, нескошені хащі, праворуч і ліворуч. Оце реальність цієї дороги. То, як нас трусить, важко передати словами. Зараз кусочок відносно нормальний і далі знову ж ями.